Доброго дня, панове та пані дронщики. Якщо вас вже знудила зима з волого холодно-мрячною погодою, а політати бодай десь все ж хочеться, то давайте пройдемось по світам віртуальним. Ви на каналі Phoenix Drones, вмикайте апаратуру і полетіли. Арма – це перше, що спадає на думку, коли думаєш про стратегічний мілітарний шутер. Танки, літаки, корчі та безліч зброї разом з голосовим чатом роблять часом навіть надто реалістичні враження від процесу. А модифікації на окремих серверах дозволяють грати з найсучаснішими засобами розвідки та ураження на полі бою – квадрокоптерами. Єдине, що печалить, більшість записів на Ютубі з Арми 3 з FPV є російськими і явно недоброзичливими щодо українців. Тож обирайте сервер так, аби не потрапити у токсичну та ворожу компанію. Battlefield 2042. В цьому списку це, напевно, найпопулярніша гра, яка спочатку стала популярна саме завдяки різноманіттю техніки, зокрема літаків, катерів, танків, БМП та багато чого іншого. Проте у 2042 з'явились вже і FPV у їх сучасному розумінні. Швидкі та маневрені, дозволяють виконувати оперативні задачі. Коли супротивники затискають вогнем або позиція вкрай невигідна для ведення вогню, за роботу береться оператор дрону. Не забуваємо і про найпопулярніші симулятори дронів з повноцінною підтримкою радіоапаратури. В Liftoff ви знайдете купу треків, безліч моделей дронів та, що найцікавіше, купу треків, створених такими ж гравцями у майстерні Steam. Можете поганяти у чистому полі, десь під Прип'яттю чи у горах Ісландії, вирішувати тільки вам. DCL, у свою чергу, має цікаве та комплексне навчання, безліч швидкісних треків та якісний мультиплеєр режим. І змагальна складова тут є основною, бо гра, якщо хтось ще не в курсі, заснована одноіменним чемпіонатом зі швидкісних перегонів на дронах. Було б дивно, якби у грі ми медитативно насолоджувались краєвидами. Якщо ж радіоапаратури у вас немає, то саме час зайти до нас на сайт та глянути, що там і до чого. Є різні за ціною варіанти, якщо ж сумніваєтесь, є відео про це. А якщо хочете консультацію, пишіть та дзвоніть. Всі контакти в описі до відео. Сквад – це як арма, але з меншою кількістю язика в чаті і з більш сучасним рушієм, через який не доводиться завантажувати кожну мапу по 100 років. Крім звичних для жанру танків, літаків, мінометних розрахунків, є, звісно ж, дрони. FPV камікадзе відіграють тут важливу роль, оскільки є одним з небагатьох ефективних способів боротись з тяжкою бронею та наступом переважаючих сил противника. Українські пілоти тут на досвіді легко залітають навіть у найзахищеніший тил ворожих сил.
Чувак!
Death from Above. Не забуваємо й про одну з перших окремих ігор про дрони у Steam, яка вийшла незадовго після повномасштабного вторгнення, самі знаєте якої не до країни, до нас додому. Це проєкт фінської студії, яка залучила також розробників зі спільноти NAFO North Atlantic Fellas Organization, напівмемного об'єднання друзів України у Європі та Північній Америці. Окрім допомоги мемами, донатами та антифейк діяльністю, люди зі спільноти активно долучались до розробки гри про протидію окупантам за допомогою наших залізно-пластикових пташок. Гра не намагається бути надто реалістичною, вона скоріше висміює нашого агресивного і вкрай безчесного сусіда. Зокрема, його безконтрольне мародерство на нашій землі. Як би там не було, 30% з продажів йде у благодійні фонди України та, зокрема, на проєкт «Армія дронів». Тож, купуючи цей продукт, ви водночас даєте гроші гарним людям та ще й допомагаєте Збройним силам України. Звучить як чудова угода. Uncrashed – ще один гордий представник симуляторів. Серед інших він відрізняється фотореалістичною графікою та неймовірним відчуттям швидкості. Якщо вам дійсно важлива картинка, настільки що Liftoff та DCL вам нагадують Need for Speed Underground 1, то варто все ж спробувати Uncrashed. З великими і основними тайтлами ми поки закінчили, але в нас ще є дещо цікаве для пілотів. Ukrainian Fight Drone Simulator. Ця гра ще не вийшла, але обіцяє стати новим хітом у жанрі. Нарешті ми побачимо серйозний симулятор, що відображає досвід пілотування українських військових пілотів. Розробники планують додати різні типи дронів, місії та об'єкти ураження. Чекатимемо на реліз, але аби бути готовими, варто обрати апаратуру вже зараз. Garry's Mod. Garry's Mod – це не якась гра, це гігантський конструктор. І тут, зокрема, є аддони, що додають цілком реалістичні дрони. Можливо, саме ви зробите неймовірний новий трек на проходження. Microsoft Flight Simulator. Набриднути може все, навіть квадрокоптер. Але політ – це те, що лежить у серці. Чому б тоді не спробувати себе у ролі пілота справжнього літака? Чи то гігантського Боїнга, чи невеликого біплану кукурузника, або ж швидкісного приватного літачка. Що відрізняє цю гру, так це масштаби. Ви можете полетіти в будь-яку точку планети і побачити її реальний фотографічний вигляд з мапою висот та навіть впізнати свій власний будинок. Звісно ж, для такого треба буде підівчитись керуванню таким великим апаратом. Але для дронщика вчитись новим технологіям – це звична справа. DCS. Це вже для тих, хто хотів побачити F-16 не тільки останні кілька років, бо це повноцінний симулятор бойової авіації.
Обирайте винищувач собі по душі і підкорюйте віртуальне небо. Для новачків скажу, це буде непросто. Майнкрафт. Куди ж без кубача? Без Майнкрафту нікуди. Дуже він вже вкорінився у саме поняття відеогри. І тут гарна новина й для нашої аудиторії. Моди на FPV. Причому з керуванням з апаратурою. А оскільки це Майнкрафт, обирати мапу, де хочете літати, можна з сотень тисяч варіантів. Навіть якщо серед них нічого ладного до душі не знайшлось, просто збудуйте собі власну. Що ж, на цьому все. Сподіваємось, ви знайшли те, що шукали, або принаймні дізнались щось нове. Ви були на каналі Phoenix Drones. Не забудьте подивитись наші останні відео, а поки що до наступних зустрічей!